Добрий день, а може й добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Я впевнена, що всі ви любите казки. А щоб нам було цікавіше їх слухати, давайте разом з вами заплющимо очі і уявімо собі, що ми з вами потрапили у великий ліс, де живуть казки. Уявили? Чуєте? Пташки співають. А ось і вітер захитав дерева. А ось галявина, яка сонячна галявина. Давайте сядемо з вами у шовковисту м'яку траву і послухаємо казку. Чуєте? Наче щось прошелестіло у траві. Та це ж їжачок. Я знаю, з якої він казки. Це казка «Їжак і заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе. Фо, а піду я лишень у поле, подивлюся, як там моя морква. Та й пішов. Коли виходить із-за куща заєць, тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А, а ти, заєць йому, все кри- кривуляєш криволапко. І, і, і батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батько його, і діда лихим словом пом'янули. От він і каже.
Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною наввипередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче. Наввипередки? <laughs> Зі мною? А їжак спокійно. А так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць радий, бо він був голодний, і подумав собі, і мені це добре, поїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та каже до жінки. Знаєш, жінко, який мені клопіт? Мушу із зайцем бігти наввипередки. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Здивувалась їжачиха. Мовчи, жінко, каже їжак, якось буде, збирайся та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш «Я вже тут». А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього. Ну, я вже готовий. То біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три і побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, а то що таке? Ану, е, біжимо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ну, ну то дивися, а, а ну біжим ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом упав посеред ниви. Підвестись не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися з слабшого, сказав їжак та й пішов із їжачихою додому.